Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас на розмові студент, який навчається в ліцеї. Його звати Сергій. Привіт, Сергію! Вітаю тебе!
Привіт, Богдане.
Розкажи, як у тебе справи?
Нормально.
Скільки тобі років?
Має бути 17.
Де ти навчаєшся?
В ліцеї.
Молодець. Розкажи мені, як в тебе проходить навчання?
Більш-менш нормально. Деякі предмети являються складними, тому що вчителі їх погано викладають.
Зрозуміло, ну це нормальна ситуація. Скажи, а які тобі предмети найбільше подобаються?
Найбільше мені подобається фізкультура,
Так.
математика
Ось.
і хімія.
Молодець. Так що бачу, ти не дуже схильний до вивчення гуманістичних наук. Тобі більше подобається такі більше речі практичні. Зрозуміло. А розкажи, як в тебе складаються справи із студентами, із твоїми колегами?
З моїми однокласниками у мене стосунки дуже чудові. Вони практично мої друзі, і я на них покладаюся в будь-якій ситуації, яка відбувається протягом дня або протягом всіх моментів, коли ми з ними.
Зрозуміло. Ти себе можеш назвати лідером?
Ні, не можу себе назвати лідером, тому що коли я в групі лідер, то тоді всі, що є в групі, поводяться, ніби є якийсь хтось сильніший, а хтось слабший. Такого не може бути. Всі мають бути однакові.
Зрозуміло. А що ти розумієш під словом впевненість?
Впевненість – це слово розтяжне. Можна його розтягнути, там воно багато значень має. Людина впевнена, коли вона чувствує, що має велику підтримку за собою, і впевнена, коли не думає, що ззаді неї хтось там щось говорить, або про щось хтось погано думає. Практично це людина, яка на всіх, ну, другими реченнями сказати, забила.
Забила. І багато ти таких знаєш людей, які забили на інших?
Є такі. Особливо мої однокласники, які були в школі.
Угу.
Вони забили, але в той же час боялися, що про них щось може хтось другий говорити.
Зрозуміло. Тобто вони впевнені залякуванням. Вони залякують інших, інші про них погано не говорять, і тому вони почуваються впевненими, так?
Так.
Зрозуміло. Так що виходить, що впевнена людина – це та, яка вміє, значить, зробити таку ситуацію, щоб інші про неї нічого не говорили. І тоді вона почуватиметься впевненою.
Так.
Ось, наприклад, зробимо такий приклад на основі цього висновку. Я не хочу почуватися невпевненим, то я починаю залякувати інших людей, і вони, відповідно, мене вважають впевненим. Правильно, так?
Так. І плюс ще до цієї теми входить, як людина одягається. Тому що другі, перш за все, до тебе мають відношення різні. Якщо ти одягнений не так, як вони. Тому що вони можуть сказати, ось він має другий стиль, вона означає, що він не один із наших.
Тобто, наприклад, коли учні бачать людину, яка одягнена в куфайку, в чоботи, в капелюсі якомусь подертому, із півневим хвостом зверху, так, то вони починають реагувати не дуже добре, так?
Вони починають з нього сміятися, і плюс вони його презирають. Можна сказати, що віддаляють від групи.
Зрозуміло. Розкажи, а бувають випадки булізму серед тінейджерів для того, щоб почуватися впевненими?
Бувають. Навіть мені траплялися такі випадки, в яких треба було показати мою силу для того, щоб мене полюбили в тій групі або ще щось.
Признали. Так, ну, а розкажи, а чи велика роль впевненості залежить від приниження інших?
Не завжди. Якщо, наприклад, в компанії, то приниження інших, це може бути з другого боку не таке, як, наприклад, людина, яка має війти ще в групу. Тому що в групі ти починаєш як принижувати, а по-справжньому ти просто прикалуєшся.
Зрозуміло. Тобто у групі вже сформовані міцні зв'язки, і ніхто не ображається дуже сильно на ось такі наїзди.
Так.
А ось коли це відбувається з боку групи або одного членів із групи на ту людину, яка не входить до групи, то значить вона почувається гірше.
Так.
Зрозуміло. А що ти можеш сказати взагалі про тінейджерів?
Тінейджери – це студенти, не завжди, але більшість, які
Учні.
Одна категорія старається бути з людьми, які, як я сказав раніше, не прикалуються з нього, тому що він почуває себе краще в тій групі.
Угу.
А є такі, що хочуть брати участь у таких самих, що прикалуються з нього, і він так само хотів би прикалуватися. Але запам'ятайте одне, той, хто прикалується, то це вже означає, що з нього вже хтось посміявся. І це завжди так. І він хоче почувствувати, попробувати
Відчуття, сенсацію.
цю сенсацію, це відчуття всередині себе, як це принизити когось і підняти себе розумово, думати, що ти сильніший, що ти кращий, що ти розумніший за нього.
Тобто зробитися впевненим. Це називається у сфері кар'єри, кар'єристики mobbing на англійській мові, мобінг. Можна говорити мобінг, а можна говорити по-англійськи mobbing. З однією буквою Б. Хто такі тінейджери? Тінейджери – це люди, які мають від 13 до 19 років. Ми знаємо дуже добре, що вони являються найневпевненішими особами в суспільстві. Соціум їх ніби втягує в себе, соціум дорослих ніби втягує їх в себе, а з іншого боку викидає, тому що вони знаходяться посередині. Вони не відносяться до малих, до дітей і так само повністю не відносяться до дорослих. Дорослістю вони своєю завдячують ростові, фізичним розвитком, розумовим розвитком, а ось базами поведінки вони завдячують ще дитячості. Тому дякуємо тобі за інформацію. Можливо, ще щось ми тебе запитаємо. А скажи, як проходить спілкування у групі тінейджерів?
Спілкування. Спілкуємося. Більшість базується на приколах всяких. І плюс, якщо знаходиться спільна мова, яка знаходиться завжди почти, то починаємо грати щось, ще щось, в карти так, щось.
А спільні теми?
Спільні теми, дівчата, ясно ж.
Це між хлопцями.
Так. Ну, а групи й базуються так. І хлопці з хлопцями, дівчата з дівчатами.
Зрозуміло, а скажи, що ти можеш сказати про мене? Я весь час знаходжуся як між дівчатами, так і між хлопцями.
Означає, що ти більш відкрита людина і тому тобі не важко говорити з дівчатами і з хлопцями. Ну, з хлопцями то ясно, тому що ти хлопець. А з дівчатами, тому що ти впевнений в собі. А є хлопці, які не впевнені і тому не хочуть бути з дівчатами, бо думають, що вони щось про них скажуть там за ними, ще щось, подумають, що він якийсь не такий, як треба.
Так, а як, наприклад, сприймається хлопець, який весь час знаходиться між дівчатами і розмовляє з ними?
Ну, це вже тоді він дуже чересчур впевнений в себе, і це означає, про нього хлопці всі думають, що він плейбой.
Плейбой. Зрозуміло. А що ти скажеш, як на твою думку, на думку тінейджера, ким являється дівчина, яка знаходиться весь час у групі хлопців?
Зі сторони, якщо подивитися на цю ситуацію, показалось би, що дівчина просто росла між хлопцями, тому їй подобається бути між ними, тому що вона хотіла би бути як хлопець. А з другої сторони можна подивитися на цю ситуацію і сказати, що їй хлопець якийсь подобається, тому вона в тій групі.
Зрозуміло. А можна сказати, що вона або дівчина легкої поведінки?
Ні, тому що коли дівчина легкої поведінки, вона завжди йде зі своїми подругами в такі групи, де є багато хлопців.
Ага.
Так що або вона зі своєю подругою, або якщо вона одна, то означає, що вона вже не легкої поведінки.
Так, а на рахунок хлопців, які, наприклад, хочуть залицятися до дівчат, то як вони йдуть?
Дівчина.
По одному? Так як я в одній компанії з дівчатами знаходжуся, чи вони разом йдуть? Так само, як ти говорив про дівчат легкої поведінки.
Хлопці по-різному буває. Буває, що сам іде, тому що не хоче, щоб з нього потім сміялися, що дівчина відказала. А відмовила, так.
Відмова.
А буває, що йде з друзями, тому що він відчуває підтримку їхню.
Угу, зрозуміло. Добре, ще раз тобі дякую, що ти прийшов до нас, завітав, пояснив, як думають тінейджери, тобто підлітки. Нам дуже стало цікаво, і ми збагатилися дуже корисною інформацією. Це було інтерв'ю із Сергієм та Богданом для каналу Antement. Дякую, любі друзі, до побачення!
Пока, завітайте на Antement.